Жадібні чиновники, витончені схеми і великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н1. На Житомирщині судитимуть злочинну групу фішинг-шахраїв, яку викрила СБУ. На Житомирщині завершено досудове розслідування щодо викритої СБУ організованої групи хакерів, яка спеціалізувалася на викраденні грошей з дебетових і кредитних карток українців. Серед потерпілих мешканці 11 регіонів нашої держави, переважним чином прифронтових. За півроку активної роботи спільники встигли привласнити майже 1 мільйон 200 тисяч гривень. Серед їхніх жертв був і військовослужбовець Збройних сил України. Задокументовано, що для отримання контролю над особистими кабінетами онлайн-банкінгу зловмисники розробили авторські фішингові посилання, які розсилали потенційним жертвам. При його відкритті активувався фейковий сайт одного із державних банків, який клонував і передавав шахраям потрібну інформацію, реквізити банківських карток та номери прив'язаних до них мобільних телефонів. Отримавши потрібні дані, зловмисники дистанційно токенізували чужі банківські картки до своїх телефонів і отримували доступ до власних грошей громадян та встановлених для них кредитних лімітів. Після цього обвинувачувані купували у магазинах вартісні мобільні телефони і гаджети до них, дорогі годинники і побутову техніку, розраховуючись безконтактно за технологією NFC. Згодом техніку продавали за готівку. Кіберфахівці СБУ і поліції встановили причетність до злочинної групи трьох 17-річних юнаків, які нині навчаються в одному з житомирських коледжів. Під час 11 санкціонованих обшуків, проведених у травні 2024 року за місцем проживання фігурантів у Житомирі, Бердичеві та Вінниці, правоохоронці вилучили мобільні телефони, ноутбуки, які вони використовували у роботі. На підставі зібраних доказів організатор фішинг-групи обвинувачується у шахрайстві, вчиненому повторно організованою групою в умовах воєнного стану шляхом здійснення незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки, несанкціонованому втручанні в роботу інформаційних автоматизованих систем, вчиненому повторно організованою групою. Аналогічні злочини, це частина 5 статті 190, інкримінується також його спільникам. Наразі обвинувальний акт скеровано до суду. Для відшкодування завданих збитків накладено арешт на нерухоме і рухоме майно зловмисникам. Це дві автівки, земельну ділянку, належні їм частки квартир та будинку.
Правоохоронці повідомили про підозру у хабарництві першому заступнику начальника Північного міжрегіонального головного управління Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів. За даним слідства, він вимагав від підприємця по $400 США за оформлення кожної машини з морепродуктами. Про це поінформували у Київській міській прокуратурі. За матеріалами слідства до посадовця звернувся представник підприємства, що возить до України рибу та морепродукти, щоб уточнити питання розмитнення цих товарів. У відповідь посадовець сказав, що можуть бути проблеми з оформленням необхідних документів, але їх можна уникнути за винагороду. За $400 США за кожну машину або за подяку у вигляді риби підозрюваний пообіцяв забезпечити швидке митне оформлення продуктів. Зрештою, зійшлися на тому, що краще розраховуватися грошима, йдеться у повідомленні Київської міської прокуратури. У ході слідства правоохоронцями вдалося задокументувати отримання посадовцем грошей за допомогу у розмитненні автомобілей з рибою та морепродуктами. Затримали його на гарячому. Затримали його в порядку статті 208 КПК України під час одержання $1200 США. Гроші чоловік кожного разу просив покласти під книжку на його столі, розповіли у прокуратурі. Вищий антикорупційний суд засудив до 15 років ув'язнення екс-нардепа-втікача Дмитра Крючкова. Колегія суддів ВАКС визнала винуватим колишнього голову правління ПРАТ ХК «Енергомережа», колишнього народного депутата Дмитра Крючкова та колишню виконувачку обов'язків голови правління Черкасиобленерго Світлану Кузьмінську. Про це повідомили спеціалізовані антикорупційній прокуратурі. ВАКС заочно засудив Дмитра Крючкова до 15 років тюрми з позбавленням права обіймати певні посади строком на 3 роки. Також суд зобов'язав конфіскувати все майно колишнього народного депутата. Інші фігуранти справи Світлані Кузьмінській призначили 8 років тюрми з позбавленням права обіймати відповідні посади упродовж 2 років. Експосадовиці присудили конфіскацію половини її майна. За інформацією Центру протидії корупції, окрім позбавлення волі, суд задовольнив цивільні позови у справі та застосував спецконфіскацію. 468 мільйонів гривень спецконфіскація з енергомережі Крючкова. Понад 27 мільйонів гривень Крючков має сплатити на користь АТ «Одеська ТЕЦ». Понад 21 мільйон гривень Крючков має сплатити на користь Запоріжжя Обленерго. 14 мільйонів гривень мають сплатити солідарно Крючков та Кузьмінська на користь Черкасиобленерго. У чому ж звинувачують Дмитра Крючкова? 46-річний уродженець Львова був народним депутатом Верховної Ради п'ятого скликання від блоку Юлії Тимошенко. У липні 2006 року він став членом парламентського комітету з питань Паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки. У 2014 році Крючков створив приватну компанію «Енергомережа», що отримала контроль над кількома обленерго. За даними слідчих, Крючков організовував схему, в результаті якої протягом 2015-2016 років клієнти Запоріжжя Обленерго та Черкаси Обленерго платили гроші не напряму своїм обленерго, а доплачували ще й фірмі-посереднику «Енергомережа», яку контролював Крючков. Загальні збитки енергопостачальним компаніям складають понад 1,5 мільярди гривень, з яких під час досудового розслідування відшкодовано понад 315 мільйонів гривень. Також ВАКС розглядає ще одну справу, в якій Крючков проходить як обвинувачуваний. У ній йдеться про недотримані доходи Запоріжжяобленерго, Енергоринок на понад 346 мільйонів гривень. У 2016 році Дмитра Крючкова оголосили у розшук, у 2019-му його екстрадували з Німеччини до України. Після екстрадиції детектива НАБУ затримали колишнього нардепа в аеропорту Бориспіль. У квітні 2019 року Солом'янський районний суд Києва обрав Дмитру Крючкову запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внести заставу у розмірі 7 мільйонів 111 тисяч гривень. Згодом Крючков сплатив заставу та вийшов з-під варти. У жовтні 2024 року ВАКС оголосив колишнього народного депутата Дмитра Крючкова в міжнародний розшук. Військовий організовував схему поборів. Заступникові командира 110-ї бригади оголошено підозру. У 110-й бригаді викрили схему поборів з бійців, що ухилялися від служби. Заступникові командира 110-ї окремої механізованої бригади повідомлено про підозру у створенні схеми поборів з бійців, які ухилялися від служби. Про це повідомили в Державному бюро розслідувань. Згідно з даними слідства, від січня 2024 року заступник командира 110-ї окремої механізованої бригади налагодив механізм отримання грошей від військовослужбовців, які ухилялися від служби. За половину своєї зарплатні вони могли не з'являтися на службу, а деяким навіть оформлювали бойові виплати. Виявлено, що щонайменше 4 військовослужбовці регулярно користувалися схемою ухилення від служби, виплачуючи половину своєї зарплати. Це призвело до збитків для держави на понад 2 мільйони 200 тисяч гривень. Оперативна інформація свідчить, що кількість учасників може бути значно більшою. ДБР надасть правову оцінку діям усіх військових, які брали участь у цій схемі.
Вимагали 10 тисяч доларів на криптогаманець. Прикордонники затримали 10 клієнтів та водія. Військовослужбовці Подільського загону зупинили автівку, вщерть заповнену чоловіками призовного віку, які намагалися незаконно перетнути українсько-молдавський кордон. Про це повідомила прес-служба ДПСУ. Затримані чоловіки, що приїхали з різних областей України, планували нелегально потрапити в Придністров'я. Організатором злочинної схеми був адміністратор одного з телеграм-каналів, який за допомогу у переправленні вимагав від 7 до 10 тисяч доларів США. Останній організатор співпрацював з пособником водієм, який мав переправити всіх пасажирів та лишитися на території сусідньої Молдови. За допомогою з онлайн-навігації організатор з кожного бажаючого запросив від 7 до 10 тисяч доларів США на криптогаманець. Йдеться в повідомленні. Водій отримав повідомлення про підозру за спробу незаконного переправлення осіб через державний кордон. А щодо 10 пасажирів склали протоколи за адміністративні правопорушення. Справи скерували до суду. Нагадуємо, що в ефірі була програма «Золотий батон», де ми завжди розповідаємо про жадібних чиновників, витончені схеми і великі-великі гроші.